Подивіться на цей сюжет. Чоловік з серпом і молотом тоне у річці з жовтими водами, що течуть вздовж блакитних берегів. Серп і молот – це символ СРСР, спадкоємцем якого де-факто є сучасна РФ. А здавалося б, недоречний жовтий колір води і блакитний колір берегів – кольори українського прапору. Більше того, цей чоловік, згідно з сайтом, присвяченим відео, має ім'я Хуан і в лапках Пепіто. Хуан – це іспанська форма імені Іван, імені, яким наділяють стереотипний образ росіянина. Пепіто написано в лапках, тому це прізвисько, яке з кубинського сленгу може бути перекладене як пройдисвіт або шахрай. Тобто це Іван Шахрай, що цілком відповідає віроломній сутності РФ. У цьому сюжеті є ще одна деталь, яка також підказує нам, що мова йде саме про Україну. На початку по річці пливе водяна лілія. Єдиний епізод цього відео, де ще раз показується лілія, це епізод з дівчинкою. Тут на стіні намальована лілія, а дівчинку звуть Лілі або Лілія. Сама дівчинка символізує чистоту. Цьому ж відповідає символізм квітки лілії. Крім цього, коли у кімнаті темніє, підсвіченими залишаються лише дівчинка і білий кролик, намальований на стіні. Цей кролик у західнохристиянській традиції символізує Діву Марію і також символізує чистоту. Ця дівчинка має золотаво-жовте волосся і блакитні очі, а її плаття відбиває блакитні відтінки. Тобто квітка лілія з жовто-блакитної річки привела нас до дівчинки Лілії з жовто-блакитними кольорами волосся, очей та одягу. Далі по сюжету цей образ чистоти приноситься у жертву. Дівчинка сидить у колі, що символізує місце для жертви. Світло гасне, дівчинка закриває очі, опускає голову, її тіло м'якне. З рук вона випускає яблуко, і воно котиться до ніг президента США Барака Обами. Обама знервовано пітніє, не знаючи, що робити. Найпоширеніший образ яблука у світовій культурі – це символ непослуху Богу у Едемському саду, коли Єва та Адам скуштували заборонений плід. Але тут цей плід не був скуштований. Тобто мова не про нього. Вірогідніше, тут мова про інший загальновідомий образ з грецької міфології – яблуко розбрату. На мою думку, це яблуко символізує Крим. Він вислизає від приспаної України, у якої забрали ядерну зброю, роками розпродавали військову техніку, нищили склади та деморалізовували армію. І врешті більшість населення навіть повірити не могли, що ця армія Україні колись знадобиться.
Безликі фігури у байдужих позах за спиною дівчинки – це може бути міжнародна спільнота, яка під час агресії РФ проти України висловлювала лише занепокоєння. А яблуко біля ніг Обами і його знервованість – це складність прийняття рішення американським президентом, який врешті, як ми бачимо тепер, прийняв його неправильно. Ще один натяк на Крим – це пляма внизу яблука, яка за обрисами нагадує Крим. І якщо ви подумали, що це вже занадто вільна інтерпретація, я доведу, що тут важать ще більш дрібні деталі, які вражають своїми передбаченнями. Я знайшов лише два інтерв'ю автора цього відео, канадця Луї Лефебре. Щоб зробити це відео, він спеціально створив компанію Heliofant. Він працював над ним 8 років. Але після цього ні про нього, ні про його компанію у інтернеті нема жодних згадок. На сайті компанії нема нічого, крім цього відео. Більшість коментаторів під його інтерв'ю сходяться у думці, що він був лише виконавцем, а не автором ідей, що додає загадковості походженню цього відео. Про це говорять такі його цитати.
Я почав вивчати теорію змови, коли почав робити відео.
Тут треба розуміти, що 99,99% роботи над таким відео – це дуже складна 3D-візуалізація, яка вимагає багато часу. Її неможливо робити без вже проробленої ідеї. Більше того, сам автор говорить, що на самому початку була розроблена більш проста схематична візуалізація, щоб оцінити прольоти камери і ритм зміни кадрів. Тобто автор почав вивчати конспірологію не для відео, а у процесі створення відео. Тому ідею відео він просто не міг розробити. Він часто говорить: для мене це означає, ніби тлумачить чужі думки. Наприклад, про сюжет з китайською дівчинкою він говорить так.
Очевидно, це, для мене очевидно, це відсилка до площі Тяньаньмень. Тому це представляє азіатську сферу, я думаю.
І врешті він обмовляється.
У мене не було ніякого досвіду цього до того, як я почав робити відео. Були певні хлопці, які вели мене.
Він видає ще одну цікаву деталь.
Всі сцени, всі персонажі були зроблені у 2006 році. Окрім, можливо, одного чи двох персонажів, які з'явились потім. Наприклад, американський індіанець та, я думаю, Драко. Вони з'явились у 2008 році.
При цьому він багато розказував про Обаму, але жодного разу не сказав, що у відео його вставили пізніше. Виглядає так, ніби він обмовився про персонажів, не подумавши, і Обама був у відео ще у 2006 році, при тому, що президентом він став через 3 роки у 2009-му.
Тут же можна знайти ще більш переконливе передбачення, яке можна побачити лише при уважному розгляді. Це передбачення коронації Чарльза III. Коли яблуко врізається у ногу Обами, під ногою у нього лежить монета. На монеті зображена корона. І не якась довільна корона, а корона Тюдорів. Треба розуміти, що британські монархи можуть вибирати собі корону для коронації та для своєї монограми. Сучасний король Чарльз III вибрав собі саме корону Тюдорів. Ця корона зображена на його монограмі, і з 2022 року вона є одним з офіційних символів Британії. Зміна символіки створює чимало труднощів, про що один британський паблік написав так.
Чарльз повернувся до корони Тюдорів, щоб відрізнити себе від королеви. Звичайно, кожен монарх вирішує сам, але перехід коштуватиме чимало.
Версію коронації підкріплює інший символізм – знаки, намальовані фарбою на підлозі. Пояснення цих символів так званим автором відео – це відверта нісенітниця. Він говорить, що спочатку воно з'явилось просто як візуалізація. Потім він подумав, що це одиничка та нуль або перші букви англійських слів лінія та коло LC. Насправді ж, маємо шахову підлогу. На ній написано буква С і цифра 7. Ось що про це говорять знавці шахів.
Це 7 – це важлива клітинка, яку захищає лише королева. І якщо ви можете послати туди коня під захистом офіцера, ви можете забрати королеву чи туру.
Тобто це клітинка, яку захищає королева і через яку можна втратити королеву. Нагадаю, що смерть британської королеви Єлизавети II у 2022 році – це була одна з епохальних подій, і відбулась вона у рік, коли почалось повномасштабне вторгнення РФ в Україну. І у відео, і у реальному світі ці події взаємопов'язані. І врешті, монета з короною знаходиться у Обами під ногою, що є чітким символом домінування США над Британією. Ще одна можлива відсилка до України. Це хлопець у блакитному одязі з блакитною шкірою, з вставками жовтого кольору на одязі. До його голови приєднаний змій з телевізором, який його мучить і залякує. Хлопця звуть Людовик. Його ім'я на сайті роз'яснене так. Людовік походить від німецького імені, що означає «славетний у бою». Коли ми бачимо його перший раз, він безвільно лежить і щось говорить ніби у маренні. Біля нього лежать таблетки і медичні голки. А у реверсі, якщо промотати задом наперед, звучить медична рекомендація.
У разі проковтування зверніться до місцевого токсикологічного центру, не викликайте блювоту.
В очах у нього бігає напис «Падіння ринків, військові витрати», після чого показують сюжет початку бойових дій. Другий раз, коли ми бачимо хлопця, він вже намагається встати і противитись змію телевізору, який починає залякувати його ще більш несамовито. А у третій раз змій тікає, звільняючи хлопця. Спробуйте самі розкрити цей символізм. Жовто-блакитний хлопець з ім'ям славетний у боях, початок військових дій і припинення певних медичних екзекуцій, сильно підкріплених мас-медіа, що об'єднує всі ці образи. І нарешті ще одне 100% пророцтво, яке пов'яже всі сюжети у одну лінію. В кінці відео Антихрист випливає на човні і постає перед сонцем, ніби перед предметом поклоніння. Компанія, яка робила відео, називається Геліофант, тобто той, що показує сонце. Дівчинка Лілія сидить у намальованому колі, але на підлозі біля кола намальована ще одна жовта пляма, і це коло з крапкою відсилає нас до логотипу компанії Геліофант. Тобто дівчинка Лілі приноситься в жертву сонцю, до якого в кінці випливає Антихрист. Ця жертва є однією з переламних точок всіх подій. Антихриста нам показують протягом всього відео і намагаються подати його як Христа. Власне, ця підміна, згідно з християнським вченням, і є суттю Антихриста. В кінці Антихрист випливає на човні з брами. Звіддаля ми бачимо, що це брама християнської церкви, яка після цього руйнується. Що це за храм? Я дослідив зовнішній вигляд всіх визначних храмів, де є круглий портал з вітражами спереду, дві гострі вежі спереду і дві ззаду. Жоден визначний храм не підходить під цей опис. Вірогідно, тут є певна міра стилізації, як і у зображенні веж близнюків на початку відео. Але у світі все ж є храм, який доволі схожий на показаний у відео. І саме він був зруйнований у 2019 році. Це собор Паризької Богоматері або Нотр-Дам-де-Парі, який згорів у масштабній пожежі. У нього є ще одна деталь, яка говорить, що це точно цей храм. Коли Антихрист виїжджає з брами, над нею нам показують образ демона. Точно такий демон є і над північним входом західного фасаду собору Паризької Богоматері. Це невелика, але примітна деталь, яка повторює навіть вираз обличчя з відео. Хоча, можливо, це відсилка до іншого відомого скульптурного елементу, який буквально називається «Демон Нотр-Дам де Парі». Він дивиться на все з висоти північної вежі. Собор був відбудований і відкритий 7 грудня 2024 року. На церемонії відкриття були присутні лідери близько 50 держав та інші впливові люди, зокрема Зеленський, Трамп, принц Вільям, Маск та інші. Що цікаво, на відкритті одного з найвідоміших католицьких храмів не було Папи Римського. При цьому політики вперше виступали не на площі перед собором, а у самому соборі,
що обурило багатьох віруючих. Згідно з відео, Антихрист явився у світ, після чого собор був зруйнований. Що там відбулось у грудні 2024-го, поки невідомо. Це вже третє відео на цьому каналі, яке аналізує твори до 2014 року, де присутня символіка України і образи війни. Але далеко не все у руках цих планувальників. І у будь-якому разі останнє слово за Богом. Якщо це відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!